Що? Дані господарі награлися, набігалися? Які ж ви все ж таки дебіли? Ну от як? Перше, объясни мені ти і ти. Ну я просто взяв покататися у Саші. Він пробив колесо. А хто, як не настоящий батя, його допоможе його поремонтувати? Ви більше, як його не ремонтували, а уничтожали. Як по Карла, блін. Коротше, це не важно. Будемо розсуждати вже в поліції. Все. А зараз я позвоню. Хоча я і є поліцей. А. Алло, начальник, у нас тут одне преступление сталося. О, сорі, я не можу говорити, я в командировці. Ах ты китайский ширпотреб. Короче, колега там. Ах, а тепер розкажи, як ти його ремонтував? Ну так. <clears throat> Ладно, ти його більш не ремонтував. Я бачу, як ти поремонтував. Зараз я вигляну у вікно. А, темнота вже. Велосипеда того вже майже нема. Коротше, чи ти платиш свої гроші в долг за велосипед, за те, що ви його обоє поламали? Ну, тоді я ще подумаю над тим, як чи посадити тебе. Ну, якщо ти не вернеш, у тебе є десь один місяць. Якщо ти не заплатиш за велосипед, а ціна, якщо 2000 гривень і навіть більше, то знай, тобі капзда. Блін, а де я такі ж гроші візьму? Треба буде подумати. Так. Коротше, розбиратися будемо ще в поліцейському участку. Я з вами сюсюкатися не буду. І ти, малий, поакуратніше будь з велосипедом. Давай. Тобі ще нормально, а тобі от. Ой, дебіл. А це хто? Сам знаєш. Ну, капець, блін, тепер цей долг ще платити. Ну. Треба подумати, де мені взяти гроші. Ну, все рівно, я так багато, я не візьму грошей. Треба ж буде подумати. Зараз у мене тут один номерок на моєму телефоні.
Траля-валя, сракамаля. Абонент недоступно. Китайський ширпотреб! А, бля. Я, блин, зрик. Капец, блин, Samsung. Ха. Ха. Кажется, думаю, нам ще за нову тумбочку треба буде платити. Походу, да. Я ніколи так не відждав від того, що кнопочний телефон так зможе не підвести. Я ж відлетів від зриву. Він аж такий прочний, на ньому ні царапини нема. Правда, тут чуть-чуть пошкрябано, нічого. Блін, я телефон. <coughs> Слава Богу. А глобус вижив. А глобус вижив, тут валяється. Глобус тут вижив. Треба його знайти тут. Надіюсь, він. Ой. Ну як, глобус якраз сохранився в ідеальному состоянии. А вот куди я його тут зараз покладу, це вже не важно. Короче, значить, тумбочка коштувала, думаю, десь 3. Ні, 3 тисячі. Це коли ще я не пив і не курив. А то зараз совсем оп'янів. Синку, завидуй. Ой, не завидуй мені, співчувай. Співчуваю тобі. Яку херню я вляпався? Ё-моё. Я вже за своїм передачилом не слідкую. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Синочко, а що ти там знімаєш? Хе-хе. Я засняв твій передачник на свій телефон. Тепер в інтернет викладу. І всім привіт, сьогодні з вами суддя Полікарп. І сьогодні я от засняв, як батя перданув. А ну-ка на тобі ще гороха. Ом-ном-ном-ном-ном-ном-ном. О-о, він, кажется, ще й обослявся. А тепер завжди знайте, що таке TikTok. Продовження следует.